Коронавірус повертається. В Южному фіксують нові випадки захворювання на COVID-19. В групі ризику діти та люди пенсійного віку. Станом на 17 жовтня в Южненській первинці зареєстровано 21 випадок коронавірусу. На стаціонарному лікуванні у стані середньої важкості перебуває двоє пацієнтів. Медики наголошують на необхідності дотримуватися маскового режиму в місцях масового скупчення людей.
Ми реєструємо випадки підтверджених людей з COVID-19. В середньому це десь 5-7 чоловік на день. Дуже багато дітей, дуже багато. Є літні люди. Вже була в нас одна смерть від COVID-19, це вже у цьому році. В поліклініку люди приходять без масок, ображаються, коли їм роблять зауваження, приходять на прийом до лікарів вже у кабінет теж без масок. І зараз в такий період, воєнний час, ми не розуміємо, що буде завтра, що буде післязавтра. І знаєте, нам ще для літніх людей ковіда не вистачало. Тому будьте дуже обережні, протиепідемічні заходи. Я хочу звернутися ще до керівництва нашої Южненської громади. Слідкуйте, будь ласка, за цими подіями щодо гуманітарної допомоги. Це повинна бути якась дистанція, це повинні бути маски.
Пацієнтам, які мали декларації з терапевтами Романюк Вікторією та Бугайовою Світланою, потрібно укласти новий договір. Ці лікарі звільнилися і декларації на медичне обслуговування відповідно анульовані. Зі слів Олени Василишиної, підписати декларацію можна з новими лікарями, які набирають пацієнтів.
У нас новий сімейний лікар Кісільова Олена Михайлівна, вона набирає декларацію, та Деркач Ніна Васильівна. Вони звертаються, їх перенаправляють. Дуже багато до нас звертаються вимушені внутрішньо переселені особи, а там трішки, трішки складніша ситуація в тому плані, що вони не вакциновані або мають неповний курс вакцинації проти COVID-19, тому ми їм надаємо можливості прийти, завершити цей повністю курс вакцинації або хоча б отримати курс вакцинації.
Наразі у поліклініці триває процедура щеплення від COVID-19. Вакцинують в тимчасовому пункті коронаваком та пфайзером.
Зараз ми робимо і перші, і другі, і першу бустерну, і другу бустерну дозу. Тому приходьте, записуйтесь. Наразі ми чекаємо вакцину Pfizer у дитячому дозуванні для дітей віком від 5 до 12 років. Тому ви можете теж записувати свою дитину. Ми вже ведемо ці реєстри, списки. Як тільки ми отримаємо вакцину, звичайно, це будуть також продзвонювати лікарі своїх діточок і запрошувати на вакцинацію.
Записатися на вакцинацію від COVID-19 можна, звернувшись до реєстратури або через сімейного лікаря.